Чекають свого виступу і вже вкотре перечитують доповіді полтавські старшокласники, члени Малої академії наук України. Вони хвилюються, проте розуму їм не позичати. Історію індійського танцю вивчала десятикласниця двадцять п'ятої полтавської школи Анна Ляшенко. Східною культурою вона захоплюється п'ять років.
Сім класичних стилів: бхаратанатьям, кучіпуді, мохініаттам, одісі, маніпурі і катхакалі. Там кожен танець присвячений своєму богові. Кожен танець танцюється в різних регіонах частини Індії, а також ці танці танцюються лише в храмах.
Походження імен і власних назв у бестселері англійської письменниці Джоан Кетлін Роулінг «Гаррі Поттер і таємна кімната» досліджувала учениця десятого класу тридцять четвертої полтавської школи Владислава Дідко. Книга англійською мовою дівчина читає в оригіналі.
Герміона – це одна з найголовніших персонажів у книзі. Ем, Джоан Кетлін Роулінг обрала саме це ім'я, тому що Герміон, тому що Грейнджер, її, її прізвище, це була у Британії асоціація фермерів, які боролися за права тварин. І також у цій книзі це була як характеристика Герміони, і вона також боролася за права ельфів.
На перший етап конкурсу захисту представлено чотириста тридцять п'ять наукових робіт юних дослідників з освітніх та позашкільних навчальних закладів у дванадцяти відділеннях. У міському управлінні освіти констатують, розумні діти талановиті в усьому.
Є дослідження на медичну тему, які стосуються і вірусології, яка на сьогоднішній день є актуальною. Є розробки на технічних науках, є секція мистецтвознавства, яка, можливо, однією з найскладніших, бо здавалося б, що можна вивчити нового, але діти знаходять такі нюанси разом із своїми науковими керівниками, як навіть розшифровка певних елементів орнаменту, чи то є вишивки, чи малюнку. І тому всі роботи, представлені на конкурс, вони є унікальними, вони є неповторними.
Переможці міського етапу конкурсу захищатимуть честь Полтави на обласному рівні.